Іграшковий світ — це прикольне місце. Королі, оператора, менеджери та президент. Але все з чогось почалось. На дворі дві тисячі двадцять перший рік, чотирнадцяте грудня. Іван захотів створити живу какашку.
Привет, я какашка.
Це була його мрія. Він працював, працював, багато працював. І ось настав момент какулік. Нарешті я його доробив. Зараз запущу програму, і буде чудо. Три, два, один, погнали! Ти що, пер? Погано, погано. Знову батьки там розмовляють. Привіт.
Улетаю на Гаити.
Не лякайся, я звичайна іграшка. Зви мене Калінін. Ах, майже звичайний. Вибач, що виранив тебе. Та нічого, зі мною нічого не сталося. А як тебе звати? Мене Іван. Іван. Хм, а мені цікаво. А що ти вмієш?
Я нічого не вмію.
Ого, як ти багато всього вмієш. З завтрашнього дня Калінін нарешті покакає. Головне, щоб Іван не помітив, що я роблю на балконі. Він знав, що Іван хоче робота, тому почав вибирати робота, якого буде створювати на новий рік. Так, цього ні. Цього теж ні. Цього теж ні. Цього теж ні. Зараз подивлюсь, що він вміє. Через декілька какулік.
Ні, ну точно цього. Ох, ну що ж, почнемо. Роблокс? Це Роблокс! Фух, нарешті. Добре, що Іван не помітив мій подарунок. Ввечері. Три, два, один, два, три. Новий рік! <laughs> Іване, що? Диви, що в мене є. Калінін, дякую. Я не думав, що ти мені щось подариш. А ти підготував мені подарунок? Ну, на жаль, ні. Заспокойся, нічого страшного. Іван пішов на кухню, щоб погратись з роботом. Хм, назову його Єва. О, ім'я Єва йому підходить. Привіт, Єва! Постій, ти теж говориш? Так, а хто ще говорить? Я. Так, я тебе створив. Мама? <laughs> Та ні, я пожартував. Господи, помилуй. Ну, хоч пожартував. Через місяць. Калінін. Що? Калінін? Що? Калінін? Що? А додай мені, будь ласка, друзів.
Домой.
Ностальгія. У мене теж ностальгія. А по чому у вас ностальгія? Ти що, не пам'ятаєш? Ой, точно. Тебе тоді ще не було. У мене питання таке ж, як у пружини.
Танокс?
По чому у вас ностальгія? Зараз передам тобі інформацію. Ох, реально ностальгія. Якщо Калінін або я комусь передав інформацію тут е, у минулого, то тоді
Буде какашка.
ностальгія.